Доброго дня, з вами компанія Marfat Cars. Взяли такий автомобіль цікавий на продаж, як Land Rover Range Rover, да? 2019 року машина по техпаспорту. В Штатах вона була, до речі, машина зі Штатів привезена. В Штатах вона була 20-м роком, це вже нового модельного зразка мотор стоїть на ній. Він пішов з кінця 19-го року, з модельного 20-го, в 21-му також випускався він, поки з'явився вже новий кузов. Із пошкоджень було ось це тільки заднє праве крило. Дверка вже просто підфарбували розпилом, щоб колір зберегти. А взагалі пошкодження було тільки праве крило, воно без шпаклівки. Ми можемо прибором пройтись, показати любому покупцю будь-якому. Тут шпаклівки немає. В зазорах також все воно чітко. Все на місцях, робили якісно. Машина фактично нова. На машині 11 тисяч міль пробігу, тобто це скільки це десь 17-18 тисяч кілометрів. По кузову дефектів немає. Чуть-чуть от на бампері є от маленький, якщо можете ви дивитися, бачите, от такий типу блючок, його ледве там помітно. Але ми не фарбували, тому що морда не фарбована, щоб потім не говорили, тому що ще був удар. Тобто вона цілий автомобіль. По морді безпека на місці. Гума ще ця, що стояла в Штатах. Ось гума, вона також новенька. Відкрию тут безключовий доступ в автомобілі. Ось так воно виглядає всередині. Ну, так уже пристойно виглядає він уже. Це ми так кинули, щоб не топкати коврики. Стан сидінь також можете спостерігати. Ну, новий автомобіль, без ніяких дефектів. Зараз заведемо. Ключик один, на жаль, ну, тому що це Америка. Здебільшого з одним. Акустика Meridian. Тут отакі вже красиве чорне рояльне дерево. Тут кнопочки такі сенсорні. Потрібне обслуговування, ну тут вже по часу, да? По пробігу із помилочок. Ось бачите, це попередження на швидкості. Датчики мертвих зон. Ззаді справа був тож удар в крило, в бампер, то пошкодили задній правий бампер, там стоїть датчик мертвих зон. І, певно, його пошкодили. Така підсвіточка красивенька. Бачите, по салону йде. Тут також він на панорамі, до речі. Зараз від'їдемо чуть-чуть. Трошки проїдемо.
Парковочку загородив. В ходу, в принципі, особливо з проекції, да, можете спостерігати. Нічого так кардинально не змінилося, як був раніше самий комфортний джип, так він ним і лишився. Тут також два таких екрани. Цей екран рухається, змінюється наклон, все вже сенсорне, сидіння з пам'яттю, вентиляцією, підігріви. Що тут ще таке? Ну, там. Подивимося багажник, да? В якому стані. Так, це салончик от ззаді, теж така ж підсвіточка така красива. Ось в такому стані. Тут от регулювання різні шторки, да. Можемо ззаді. Якісь бардачки такі різні. Місце ззаді також досталь, да, заднє сидіння також все регулюється, спинка на них. Тут також стан нового. Ну, взагалі сідаєш в машину, там без ніяких ароматизаторів, тут пахне новим автомобілем. Ось так от відкривається. Ось так от багажник. <laughs> Ця полочка як була, так і лишилась, да, от принцип у них складання, то есть вони не змінюють його вже, не знаю, напевно, вже років з 20. Ось така от. Також кнопочка багажника присутня. Все воно працює, без ніяких проблем. Ну, новий автомобіль. Ззаді також там без дефектів. Там було пошкоджено щось колесо заднє праве, там був по ходовій частині, тому там деталі деякі можете спостерігати, бачите, нові. Все замінено, все оригінальне поставлено. Тобто новий власник буде задоволений. Машина робилась якісно. Єдине, що це ось з цим датчиком, але вони кажуть, що він спочатку працював, потім перестав. Може, там щось відійшов контакт, я вже не став займатися вже. Наступному власнику буде з чим погратися. Так, зараз ми відкриємо під капотом. Під капотом моторчик трьохлітровий, да. Робить ідеально, новий автомобіль. Зауважень по автомобілю немає. А, також ще він з дотяжками дверей. Ось можемо спостерігати, да? Все працює, все чітко. Панорамний дах також все працює.
Тут ззаді. Відео зараз я по кругу обійду, бо відео, до речі, просили покупці. Він просто не сильно він чистий вже. Так, от зараз обійдемо по кругу. Дефектів немає. От крім то на бампері маленька подряпинка така ледве-ледве помітна, якщо сильно зблизько дивитися. А взагалі по кузову дефектів, він відполірований. Тобто, якщо його помить, то дуже якісно він нарядно виглядає. Там фотографії в нього є в авторія, де він помитий, то стан відповідно гарний. Ось така от машинка. Ми, до речі, заганяли от станція Royal World Service. Заганяли туди перед купівлею його на діагностику. Для себе так передав, машина 17 пробіга, але мене цікавило те удар в колесо. Тому ми загнали, то дефектів ніяких не виявлено. По машині все ідеально, сказали, стан нового автомобіля. Взагалі здивувалися, навіщо люди продають таку нову машину. Ну і так от людей склалася ситуація, тому продають. Вона купувалася в Штатах за 75 тисяч доларів тільки з ДТП. І ми вже готові віддати неї там трішки дорожче, да? Умовно кажучи. Тому така от машинка. Салончик такий нарядний. Отакий от невеличкий огляд був для клієнтів і для підписників компанії MyFatCars. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і всім мирного неба передусім. Слава Україні!